Я тобі не соромно.
Так, колеги, кворум є, починаємо засідання.
Дивись.
Перед тим, як ми затвердимо порядок, е, перейдемо до розгляду, пропоную за е, основу е, затвердити порядок денний.
Яке я питання маю на увазі?
Хто за?
За основу.
Хто за наповнення порядку денного?
Я за наповнення порядку денного я прошу додати моє питання, яке регламентна комісія не може розглянути вже декілька місяців, хоча мала оперативно зібратися і розглянути ще в червні місяці, про моє порушене право під час пленарного засідання в червні місяці, коли я намагалася внести поправки під час розгляду питання про затвердження статуту «Київтеплоенерго», однак головуючий на засіданні мені цього не дав, чим порушив моє право, а, відповідно. І я хочу це зафіксувати і просити регламентну, ну, коротше, да.
Маємо розглянути, тільки для протоколу вже комісія пробувала, коли було це питання в проєкті порядку денного зібратись, кворуму не було, тому е, я б...
Був кворум, не було стенограми, бо його або секретаріат комісії не забезпечив наявність стенограми на перше засідання, або, не знаю, хтось приховував стенограму.
Ні, потім було ще засідання, де кворуму не було.
І це також я окремо буду розслідувати.
Колеги, розберемося.
Дякую.
Погоджуюсь. Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного? Два. Рішення не прийнято.
Володя, ти серйозно?
Хто проти, хто утримався?
Я реально, я, я, я зараз зроблю, зроблю відео по цьому.
Рішення один утримався.
Ну, чесно, що, ну, а чому ти не хочеш? Е...
Я поняття не маю, що це.
Ні, ти ходиш на комісію, ти був на комісії, коли ми розглядали.
Колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому?
Ні, я... Я
Хто за?
А нас двох не вистачає?
Я утрималась.
Ні, нас не вистачає. Хто проти, хто один утримався.
Утрималась.
Дякую. Рішення не прийнято, порядок денний не затверджено.
Ми, колеги, можемо комісію.
Неочікувано повертаємося до проведення засідання. Ще раз, хто за те, щоб затвердити за, в цілому порядок денний з двох питань. Хто за? Дякую, рішення прийнято. По порядку денному. Перше, про проект змін до персонального складу. Там а, є пропозиції?
З урахуванням пропозицій.
Чи є?
Які пропозиції?
Від Бондаренка.
Не, не будемо їх підтримувати. Він мені сказав, що він домовився, а насправді не домовився. Мене цікавить тільки одні два депутати.
Колеги, є пропозиція, наполягає автор ініціативи про те, щоб відхилити всі інші е, пропозиції, тому давайте в порядку черговості. Хто за те, щоб затвердити е, е, даний проект рішення, підтримати без змін і рекомендувати міській раді розглянути його в тому вигляді, який був поданий Володимиром Володимировичем. Дякую, рішення прийнято одноголосно. В принципі, вже немає сенсу розглядати поправки. Куди? Друге питання про мирові угоди. А, і направити...
Я думаю, що це просто.
Ні, пані Вікторія, ви попросили порядок денний спочатку затвердити, що ми і зробили. Тому по другому питанню, хто за те, щоб направити в рамках виконання цього проекту, цього рішення нашого голову секретаріату Максима рекомендувати від комісії взяти участь в цій робочій групі. Хто за?
І потім доповісти нам про результати робочої групи.
Звичайно, звичайно. Дякую.
Дякую.
Все, засідання завершено. Дякую.